Всім привіт, з вами я, Андрій дев'яносто вісім сто, і це тринадцята частина James Bond нуль нуль сім, і нарешті вона фінальна, фінальна, ви представляєте, це фінальна частина, ура! По цьому поводу я навіть хотів відкрити шампанське, але в магазинах дітям, не досягших вісімнадцяти років, його не продають, ну, вибачте, обійдемося без шампанського. Так, і це, у цій місії нам потрібно наздогнати Ніколь. Вияснилось, що вона зрадниця, вона працює на наших ворогів. І нам її треба наздогнати, щоб дізнатися всі імена, на кого вона працює. І так, не знаю, як для вас, але для мене це страшенно, страшенно важка місія. Це ж погоня, а я погоні, як ви знаєте, я вже говорив в інших відео, я їх не люблю. Ось особливо цю, вона з... важка, вона тут на великих швидкостях, машина Ніколь, бачите, спорткар. Це... Я не знаю, як я її пройду. Це вже, напевно, п'ята попитка. Але ви цього не побачите, я ж... Я ж це не буду вам показувати всі свої провали. Я ж не настільки дурний, так скажем. Це відео тут буде займати занадто багато і це тільки... Так, ну що, ми продовжуємо гнатися за Ніколь. Це неймовірно важко. Я вже, я вже це казав, але ще раз повторю, це неймовірно важко. Для мене, для мене зовсім всі погоні в James Bond, James Bond нуль нуль сім Blood Stone, всі важкі вони для мене. Я не знаю чому, але вони мені не, не получаються. Не знаю, як для вас, але для мене це щось не, незрозуміле. То ще й ця Ніколь, вона тут резкі повороти, це занадто важко, тут багато машин на, на дорозі. Ось. Ось бачите, я навіть не встигаю подивитись, коли вона поверне і в який поворот. Це важко, ще раз говорю. Ну, нарешті, контрольна точка пройдена. А. Так, і ось. Бо ця місія має завершитися на мосту. Так, головне продержатися до нього. Ну, постараюсь. Фух, мало не врізались.
Ось цей міст, на якому місія і закінчиться. Ну, мені здається, що це він. А то, я не знаю, можливо, тут ще десь є один міст. Ось ще одна контрольна точка пройдена. Я не знаю, мені напевно здало... Мені здається, що місія, де потрібно ганя... о, стрілятися, в попередніх місіях, там, де було потрібно стрілятися, наприклад, там, де зганятися за раком, то вона набагато легша, ніж ця. Ну, мені так здається. Ці погоні, ще раз говорю, ці погоні в James Bond мені надзвичайно важко вдаються. Ви ж бачите, що я монтірую відео так, що я ще й не знаю гарно монтувати, то це зовсім капець просто. А, у мене машина вже димиться, ось, ось нарешті ми на мостику. Тепер головне не затупити. Ну що, нам тут потрібно протаранити Ніколь. Ось бачите, протаранити машину Ніколь. Е, в мене це не виходить. Вона теж відбивається, бачу. Теж хоче мене старанити. А скільки ж її тут таранити потрібно? Фу, ну нарешті ми її протаранили. Ось, дивимось відеоролик. І це все.
Николь, стоять! Не с места!
Привет, James. Любите сюрпризы?
Так.
Бросьте оружие, отойдите от перил! Бросайте оружие!
Или что, пристрелить?
Ну ось вона хоче нас...
Предпочел бы арестовать, но могу сдать и мертвой.
нас е, вбити, але...
И давно вы все поняли?
Это не важно. Скажите, зачем? Зачем вам это?
Так, і це і мені цікаво, навіщо це їй.
Был один влиятельный человек.
Я была готова на все ради него. Он попросил помочь. Все было невинно.
А затем?
Так, звісно.
Я думала, что смогу проявить себя, если уничтожу Померова.
Невинно.
Это ради любви?
Нет. Уж вы-то должны понимать. Не хочу быть нищей, старой, одинокой.
Ну, ось цей безпілотник, він зараз вб'є цю
Кто? Кто он?
Да какая теперь разница?
Ніколь.
Мне нужно имя.
Вы не понимаете.
І вона не встигне ска- нічого сказати.
Он вездесущ. Сильнее вас. Сильнее Ми шесть. Сильнее всех. И он видит нас. Прямо сейчас. Теперь уже без нас.
Николь, пригнитесь, быстро!
Ну, а це, я думаю, прийшов час прощатися. Всім пока, з вами був я, Андрій дев'яносто вісім сто. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте відео.
Bond.
Ну а дивимось ролик і все, пока.
Вы живы? ноль ноль семь, прием. Вы живы?
Да, я жив.
Мы волновались за вас, ноль ноль семь. Что случилось?
Я цел. Похоже, вам нужен новый агент в Монако. Буду нужен. Знаете, как найти. Конец связи.